На Львівщині заступник командира військової частини замість служби відправляв солдатів класти бруківку. За даними слідства, він таким чином допомагав знайомому підприємцю, який скаржився на нестачу робітників. А під час власної відпустки офіцер ще й залучив підлеглих до ремонту свого будинку на Вінниччині та встановлення пам'ятників на могилах своїх батьків. Ба більше, він нібито заважав відправленню одного з бійців в район бойових дій, навіть підбурював його втекти із частини. Зараз фігурант під вартою. А я запрошую до розмови Тетяну Сап'ян, радницю із комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, вітаю.
Вітаю, Максиме, вітаю усіх глядачів єдиного марафону. І з тієї інформації, яка щойно прозвучала в ефірі, стає зрозумілим, що військовослужбовці, які мали захищати країну і стояти на варті держави, замість цього клали бруківку в Львівській області і ремонтували дім заступника командира.
Які ще деталі цієї справи ви можете повідомити в нашому ефірі і як багато подібних випадків фіксує ДБР?
Звичайно, чим ми з вами прекрасно розуміємо, що вже в період широкомасштабного вторгнення, яке триває з лютого 2022 року, на жаль, але є військові частини, які в тилу, і є військові частини, які на передовій, і фіксуються правопорушення як в тих частинах, хто воює, так і в тих частинах, хто в тилу. Звичайно, не буду перебільшувати, я скажу, що часто густо саме в тилових частинах фіксуються ось такі от подібні випадки, коли вирішують працевлаштувати за рахунок держави військовослужбовців, які мають захищати, виконувати свій конституційний обов'язок і захищати кордони України, відправляти на підзаробіток у власних корисних цілях. Дійсно, ми зафіксували ще один факт, коли заступник командира однієї з військових частин на Львівщині запропонував своїм підлеглим альтернативну службу. Як ви вже сказали, Максиме, це покласти бруківку, тому що дійсно багато чоловіків призовного віку мобілізовані і, відповідно, таких робочих рук, і, зокрема, як покласти бруківку, часто густо в регіонах дійсно може виникати відповідне запитання. Але, знову ж таки, заробітну плату і оплату своєї роботи ці військовослужбовці отримували як військовослужбовці. Але в свій робочий час, в час несення своєї служби, вони клали бруківку, допомагали підприємцю. Звичайно, що за такі правопорушення є досить сувора відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. Це перевищення службових повноважень. За це можна на 5 років позбутися волі. І це таке типове перевищення влади, коли посадовець діє виключно у власних інтересах І ми з вами також маємо розуміти, що це неприпустимо під час війни. Буквально нещодавно ми згадували з вами в ефірі про те, що один із теж військовослужбовців, який обіймав певну посаду у військовій частині, але вже в східній частині України, також підзаробляв в період війни і навіть залучав своїх підлеглих до того, що вони навчилися крутити і продавати шаурму.
А які от найбільш дивні випадки та от таких винахідливих підприємців, можливо, ви ведете якусь певну статистику для себе особисто в Державному бюро розслідувань, останнім часом ви би могли ще згадати?
Ви знаєте, Максиме, от дійсно дуже медіа суспільство обурювалося, коли ми повідомляли інформацію, де було встановлено факт зловживання службовими повноваженнями офіцера, військовослужбовця, який мав підлеглих і дійсно запропонував їм, скажімо так, працювати у своєму приватному кіоску і крутити шаурму. Ну і, звичайно ж, ця історія, про яку ми говоримо сьогодні, яка була на Львівщині, це щодо прокладки бруківки на замовлення громад через знайомого підприємця, так, тобто залучення військовослужбовців до таких приватних робіт, до приватного бізнесу. Ну і сам факт того, що окрім будівельних робіт, ще й пропонувалося встановити пам'ятники на могилах родичів цього заступника командира. Якщо узагальнити, то переважно це оборудки, махінації або зловживання своїм службовим становищем пов'язані саме з вирішенням своїх особистих питань. Я розумію, що в українців золоті руки. І, звичайно, що дуже багато чоловіків призовного мобілізаційного віку зараз несуть службу в Збройних силах України. І, звичайно, що всі знають, в кого які таланти, наприклад, є, але не можна, і ДБР робить усе для того, щоб в умовах воєнного стану військовослужбовці, які мають відповідні посади, які можуть впливати на ті чи інші рішення, використовували своїх підлеглих і тим паче державні гроші на власне збагачення. Звичайно, що Україна переможе, і ми будемо продовжувати жити у вільній і незалежній Україні. Це я так намагаюся проіронізувати з приводу того, що всі будуються у війну. Але перевищення службових повноважень і компенсація потім збитків державі, тому що ми розуміємо, що військовослужбовець працює на когось, але заробітну плату і навіть бойові виплати, а в боях він не був, наприклад, він отримує з державного бюджету. Тому зараз експертизами встановлюється щодо крайнього випадку Сума збитків, зокрема, і я думаю, що в ході досудового розслідування будуть встановлюватися усі факти і обставини. Ну і, звичайно, що слідство наполягатиме на компенсації втрачених коштів.
Тетяно, дуже дякую. І я впевнений, українці теж вдячні за ваші слова про золоті руки. Потрібно частіше говорити про це для того, щоб пам'ятали і про власну гідність, в тому числі. Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій ДБР, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Ну а ми продовжуємо ефір.